Тримали окупанти жительку села ЛИПЦІ на Харківщині. У катівні сімдесятиоднорічна жінка відсиділа, аж поки на допомогу не доспіли Збройні сили України. Як повертається до мирного життя Марія Шевченко, дивіться в матеріалі Олександра Шимаєва.
ЛИПЦІ окупували майже в перші дні лютневого повномасштабного вторгнення.
У нас п'ятого мая відключилось газ. І ми перейшли на літній варіант. От дві буржуйки у нас. На, мні, на них ми готували їсти. Готувалося дуже довго. Якщо це борщ, це, це півдня.
Магазини у селі не працювали, їли запаси та городину, а кожен вихід назовні з підвалу міг стати останнім через постійні обстріли окупантів.
Дуже страшно було, коли наді мною рвалися ті, як їх там називають, касети. Коли впала під дерева в канаву, а, і дивлюся, і вони розлітаються, ті білі ті цяточки. Коли я піднялася, вже пройшло, це, дерева всі посічені, все посічене. Я три дня не виходила на, на город, а потім таки забувається трошки.
Зараз жінка звикає до мирного життя, вже ночує в будинку, а не у підвалі. Доглядає господарство, пасіку, сад, город і птахів. Газу та світла поки немає. Втім, і тут знайшли вихід, переобладнали стару опалювальну систему. Тепер топлять дровами.
Тепер у нас і вода гріється. Вона, руки мастера бояться, тому він все під, підрихтували трохи. І зараз, знаєш, коли тепло в домі, вже ж зовсім друге діло. Що ж ми тут? Ми хоч гріємося, а то ж там на вулиці. І всі ж біжать, поэтому ночувати.
Під час окупації у будинку подружжя Шевченків жило сімнадцятеро людей. Це були сусіди, близькі друзі та родичі, розповідає Марія. Коли селище здригалося від ворожих снарядів, ховалися ось у цьому підвалі.
Спали везде, і наверху, і тут, кругом. Це треба сушити, все викидати.
У перші місяці окупації Марія разом із сусідкою ходили у центр села. Там росіяни роздавали свою так звану гумдопомогу. Покликали і їх, згадує жінка. Тоді Марія сказала приятельці: одна рука дає, а друга вбиває. За цей вираз та за проукраїнську позицію на початку вересня Марію ув'язнили. Сиділа не одна, ще одинадцятеро людей. А щоб не з'їхати з глузду і розвантажити співкамерників, жінка згадала про своє давнє вміння.
Значить, я вдруг вспомнила, що я коли-то вміла гадати. Я стала хлопцем, у мене черга, значить, кожному. А після того, як двох нагадала, що завтра ви підете, і вони пішли, знаєш, всі стали в чергу за мною.
Під час контрнаступу Збройні сили України звільнили жінку та інших бранців. Як з'ясувалося, увесь час їх тримали у Стрілеччі, що майже за двадцять кілометрів від рідного села. Додому йшли пішки.
Вони всі драпали, драпали так, що ви де не представляєте.
Нам відкрили двері, хоч відкрили нас, і сказали: "Свобода". Коли ми вийшли, нікого ніде немає, тишина, ніч, е, а ті ракети м, літають. Ну, дійшли, бачили, значить, е, валялися і оружие, і танки підбиті, машини, і е, все, що горіло, ще де догорало. Коротше, дійшли додому.
Попереду в пані Марії чимало турбот, потрібно готуватися до холодів. Переїздити жінка не збирається, адже завдяки своєму дару впевнена – Україна переможе. Наталя Лазарович, Олександр Шимаєв та Олександр Булбока, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».